Доброго дня, дорогі п'ятикласники! Цього року через військові дії ми з вами очно, так як є, до Нового року щонайменше побачитися не зможемо. Проте дозвольте мені представитися. Я учитель предмету здоров'я, безпека та добробут Копань Yuriy Hryhorovych. В п'ятому класі у вас я буду вести саме цей предмет. І, як ви бачите з фотографії, приблизно ось таким чином я виглядаю в житті. Перейдемо до класруму та поглянемо, в чому полягатиме наша сьогоднішня тема заняття і загалом, як буде побудована наша з вами робота. Отже, сьогодні наша робота полягатиме в першу чергу, перше, що ми маємо зробити, це підписати ваші зошити ще хто не підписав. Для тих, хто вже підписав, може, трішечки почекайте. Перейдемо далі до роботи. Хто ще не підписав, будь ласка, підпишіть. Отже, перший рядок – зошит, другий рядок – для робіт з предмету, третій рядок – здоров'я, кома, безпека, кома, добробут, нижче учня або учениці п'ятого класу, далі Луганського ліцею, зверніть на це увагу, і останній рядок ваше прізвище та ім'я в родовому відмінку. Отже, зошит підписали, зошит відкрили, на першій сторінці вказали сьогоднішню дату, це сьоме вересня, прописом, будь ласка, в першому рядку посередині. Нижче класна робота, це другий рядок, і третій рядок тема уроку. Так як у вас вказано в класрумі, в заголовці теми, в назві, власне, самого уроку, повністю читається наша сьогоднішня тема таким чином. Базові поняття. Ось вона виділена якраз жирним шрифтом у вас в класрумі. Дві крапки. Життєві навички, крапка з комою. Тренінг, тобто що таке тренінг, що таке життєві навички, крапка з комою. Правила групи, тобто як ми будемо між собою взаємодіяти. Права, крапка, обов'язки.
Тобто, таким чином ми записали сьогоднішню тему. Для кого я швидко це прочитав, будь ласка, просто поставте от прямо зараз на паузу і спокійно перепишіть або прослухайте наново і запишіть цю тему собі в зошит. Далі. Наступне, що ми робимо, після того, як ви поставили на паузу, записали, відповідно, підписали зошит, записали дату, записали класна робота, записали тему. Ми маємо опрацювати якраз оце навчальне відео з поясненням вчителя. Воно у вас вказано якраз в класрумі, що ми зараз і робимо. Тобто ви зараз уважно слухаєте. Після того, як ви прослухаєте і передивитеся все те, що я вам покажу, ви маєте для кращого розуміння, бажано, звичайно ж, з пам'яті переказати це усно самим собі. Для чого це необхідно? Це покращить засвоєння і запам'ятовування того, що ви почули. Хоча б коротко, хоча б основне. Якщо було важко перший раз це робити, тобто переказати наново, прослухайте, будь ласка, передивіться це відео ще раз. Я спеціально от такі найважливіші теми буду старатися вам давати саме на Ютубі. Чому? У зв'язку з саме, поясніть, будь ласка, це батькам, а батьки хай прослухають це відео. У зв'язку з тривогами повітряними ви маєте можливість не в той самий час прослухати відповідний матеріал в прямому ефірі, тобто в Zoom або в Meet, а повернутися до цього навчального матеріалу в будь-який момент. Коли тривога закінчиться, коли вам треба згадати щось, ви можете скільки завгодно разів повернутися до цього відео на моєму каналі в Ютуб і спокійно це переглянути. Тобто пригадати, що було минулого разу, наприклад, через тиждень перед наступним уроком. Чому б і ні? В майбутньому, що треба буде зробити після того, як ви прослухаєте відео і перекажете його усно? Переказати почуте й побачене письмово в зошиті. Тільки те, що запам'ятали, зверніть увагу. Найважливіші речі, так? І надіслати на перевірку. Що ми робимо? Ви пишете почуте і побачене письмово в зошиті. Це може бути абзац на п'ять речень, це мінімум, або до однієї сторінки тексту. Кому як зручно.
Хто швидко пише, напишіть на сторінку. Хто менш швидко пише, напишіть п'ять речень, про що ви почули сьогодні на уроці. Що ви побачили, що важливе, нове, головне нове, важливо. Ви почули. І обов'язково згадайте, що таке життєві навички, що таке тренінг, що таке, які правила групи ви дізналися, і про які права свої ви дізналися, і про які обов'язки ви теж сьогодні дізналися. Це має бути в цих п'яти реченнях обов'язково відображено. Зверніть, будь ласка, увагу. Або на одній сторінці, якщо у вас є час, бажання і сили швиденько це написати. Потім ви фотографуєте фото, написаного в зошиті. Бажано зробити це максимально при доброму освітленні, щоб максимально добре було видно, щоб ваші літери написані були в фокусі, щоб коли ви сфотографували, я міг це все спокійно прочитати і оцінити. Далі ви що робите? Ви прикріплюєте цей документ, тобто ваші фотографії, до тут же в класрумі і відправляєте мені на перевірку. Жмете кнопку «Здати». Ось таким чином. Зверніть увагу, що часу на цю роботу у вас буде до майже тиждень. Але ви маєте це зробити остаточно в переддень, тобто за день до наступного уроку до вісімнадцятої нуль нуль. Тобто наступний урок, наприклад, дивимося за календарем. Наступний урок у нас буде чотирнадцятого вересня. Тобто в переддень цього, тринадцятого вересня, за день до цього, до вісімнадцятої години, ви маєте зробити і відправити на перевірку домашнє завдання. Тобто, так як ви робили переважним чином в школі, коли вчилися. Тобто, не в той самий день, а у вас буде можливість, відповідно, майже шість днів на те, щоб зробити цю роботу. Якщо важко її зробити за один вечір, розбийте її на дві-три частини. Щось зробіть в перший день, те, що саме легке. Важче трошки пізніше зробіть. Але краще до останнього моменту, до останнього вечора, звичайно ж, не лишати це все. Далі, наступне. Перейдемо безпосередньо до сьогоднішньої теми. Отже, базові поняття Про що йдеться? Про життєві навички, про тренінг, про правила групи, про ваші права та ваші обов'язки. Перейдемо відповідно до підручника. На жаль, підручника у вас немає. Тому підручник ми розглянемо зараз на цьому відео. Ви його побачите, зможете прочитати, поставити в будь-який момент на паузу, щоб вам було зручно щось прочитати. І головне, уважно, будь ласка, слухайте і запам'ятовуйте. Отже, базові поняття, тобто базові речі, про які необхідно поговорити якраз на першому уроці в п'ятому класі на нашому предметі. Отже, йдеться про життєві навички, про що таке тренінг, які правила групи, тобто нашого класу на уроці, які ваші права і які ваші обов'язки. Отже, дізнаєтесь ось такі речі. Отже, у нас в е, інтегрований, тобто включений в наш предмет, є також курс «Вчимося жити разом». Він дозволяє взаємодіяти успішно з людьми, які живуть з нами разом поруч, тобто з однокласниками, з сусідами, ну, з будь-з ким з людей, особливо коли люди приїжджають до нас здалеку і починають жити поруч з нами, маючи трошки інший рівень, ну, можливо, традиції, можливо, звички. Люди приїжджають, зверніть увагу, дуже багато переселенців зараз військовий час, біженців, які тікають від війни до наших е, сіл, до наших міст, до наших містечок. І для того, щоб з ними контактувати максимально якісно, максимально добре, максимально доброзичливо, щоб це не призводило до конфліктів між нами, ми маємо розвивати життєві навички, які необхідні для кожної людини. Отже, життєві навички поділяються на психологічні та соціальні. Зверніть увагу, психологічні допомагають людині ладнати зі своїм внутрішнім світом. Тобто, щоб ви не злилися самі на себе, тобто керували своїми, своїми власними думками та почуттями. А от соціальні навички дають можливість ефективно комунікувати, тобто спілкуватися із зовнішнім оточенням. Тобто з вашими батьками, родичами, сестрами, братами, однокласниками, сусідами, односельцями. Зверніть увагу на малюнку один, як і е, для себе прочитайте просто навички, які належать до психологічних, а які належать до соціальних. От зараз я повністю розкриваю цей рису, малюнок один. Будь ласка, поставте на паузу і прочитайте для, для себе, які є навички психологічні. Краще всього зараз же витратіть час, щоб їх і записати в зошит. А які є навички соціальні?
Теж собі прочитайте, будь ласка, вголос. Є час, або зробіть це пізніше. Запишіть теж обов'язково в зошит. Більше того, ось в такому вигляді на цілу сторінку можете оцю схему або малюнок замалювати собі прямо в зошит. Це і буде короткий запис. Ви вже зробите фактично половину свої, свого домашнього завдання. Тому що це якраз річ, яка обов'язково вам знадобиться. Зняли з паузи, ви вже зробили це все, йдемо далі. Отже, можете перейти за ку ар-кодом. Там з'єднайте стрілочками на бланку завдання символічні зображення і назви життєвих навичок. У кого є програма зчитування ку ар-кодів, маєте можливість практикуватися. Ось такі речі. Далі, що таке тренінг? Як не можна навчитися кататися на велосипеді без тренування? Всі чудово знають. Так, без тренування практично неможливо навчитися плавати. Так само і неможливо володіти життєвими навичками без вивчення їх на практиці. Тому уроки курсу нашого «Вчимося жити разом» в межах нашого предмету частково відбуватимуться в формі тренінгів. Звичайно, тренінг буде достатньо важко провести поза класом, але я сподіваюся, що в наступному семестрі, вже з нового року, у нас буде можливість познайомитися ближче і перейти вже до навчання в шкільних класах. І тоді ми до цього повернемося. А зараз просто ознайомтеся, що це таке. Ви братимете участь на тренінгах, в рольових іграх, мозкових штурмах, обговореннях. Ви дуже часто це робили в початкових класах. Нічого складного цього немає. Просто з'явилося нове слово, яке описує все те цікаве і захопливе, що ви робили на уроках. Одним словом, тренінг. Тобто тренуватися будете. Тренуватися жити в дорослому суспільстві. Поки що тренування. А потім, вже коли закінчите школу, вже підете в доросле життя. Щоб ефективно працювати разом, важливо дотримуватися правил. Зверніть увагу. Відомо, що люди охочіше виконують правила, про які вони домовилися між собою. Так само і ми з вами зараз домовимося, яких правил ми будемо усі, і я, і ви, дотримуватися. По-перше, на... ми приходимо вчасно на урок. В майбутньому у нас, можливо, певні уроки будуть проходити в, в, все-таки в прямому ефірі, в Zoom або в Meet, тому обов'язково приходимо вчасно на урок. Друге, говоримо по черзі. Як правило, це за списком класу. Третє.
Будьте доброзичливими, ставтеся по-доброму один до одному, навіть якщо людина зробила якусь помилку, або вам щось не подобається, чи як вона вдіта, чи як вона говорить. Не слід на це звертати увагу інших і е, самому акцентуватися на цьому. Чому? Тому що ви завжди є трішечки різними, і це абсолютно нормально. Далі, бути активними, не будьте байдужими. Тобто бути активним – це значить не бути байдужим, брати активну участь в усіх діях, що відбуваються на уроці. П'яте. Не користуватися технічними засобами без дозволу вчителя. Про що йдеться? Якщо це в класі на уроці йдеться в першу чергу про е, комп'ютер та дошку електронну, на якій проектором показуються різні речі. Якщо йдеться про урок онлайн в прямому ефірі, то, будь ласка, не користуйтеся своїми мікрофонами до того моменту, поки вчитель не дасть вам можливість висловитися. Тобто до моменту, поки вас не спитають, ваш мікрофон має бути на уроці вимкнутим. Зверніть, будь ласка, на це. Ось такі речі. Оці правила також можете записати собі в зошит. А можете просто вивчити і добре знати. І так, і так буде правильно. Ось такі речі. От, прочитайте, будь ласка, далі притчу. Е, Місто, де немає правил дорожнього руху. Послухайте її, будь ласка. Водій приїхав у незнайоме місто. На кожному перехресті висіли десятки світлофорів. Уявили, да? десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят. Які працювали по-різному. Городяни, котрі пересувалися автомобілями, часто зіштовхувалися один з одним. Тобто аварії були постійно. Приїжджий водій був спантеличений і не знав, що робити далі. Він з'їхав на узбіччя і запитав у перехожого: скажіть, навіщо у вас стільки світлофорів на перехрестях? Перехожий відповів: ми чули, що світлофори дуже важливі, тому й повісили їх так багато на всіх перехрестях, відповів той. А як же за такими сигналами їздити? Не звертайте увагу, ніхто з водіїв на ті світлофори не дивиться, усі спілкуються за допомогою знаків. А яким знаком найчастіше послуговуються ваші водії, спитав приїжджий водій. Хапаються за голову, усміхнувся перехожий. От саме про це і йдеться. Тобто, ось бачимо, да, що трапляється в місті, де купа світлофорів, але вони абсолютно не узгоджені в роботі між собою.
Тому головне е, висновок з цього її притчі. Права важливі в усіх сферах життя. Права та обов'язки дітей, тобто у вас в першу чергу вони регламентовані Конвенцією про права дитини. Там містяться п'ятдесят чотири статті, з них сорок дві присвячені саме правам дитини. Ви, тобто ви маєте право на любов, піклування, повноцінне харчування і лікування, на освіту, те, що ми зараз і займаємося, тобто на навчання, відпочинок, дозвілля, заняття спортом і мистецтвом, на спілкування і вільне висловлювання своїх думок. Жодна дитина не повинна бути жертвою війни та насильства. На жаль, війна і насильство у нас зараз відбувається з боку наших ворогів росіян. Сподіваюсь, ваші батьки покладуть край цій війні назавжди і вам не доведеться воювати, коли ви станете дорослими. Примусово залученої до тяжкої чи ганебної праці. Зверніть увагу, що домашня робота, тобто поміч по господарству, щось прибрати, щось допомогти приготувати, доглянути за домашніми тваринами чи городом, це не є тяжка чи ганебна праця. Це є ваша підготовка до окремого життя, коли ви станете самостійними. Тому в даному випадку, навпаки, батьки зобов'язані вас навчити бути самостійними, відповідно, то допомагати їм, щоб потім ви самі могли робити ті речі, які вони роблять самі. Разом з правами всі громадяни, і діти також, тобто ви, п'ятикласники, мають певні обов'язки. Наприклад, діти мають право на освіту, але і водночас зобов'язані вчитися. Це найголовніший ваш обов'язок. Ви маєте і право на освіту, тобто ви її одержуєте, ми вам, як вчителі, даємо можливість вчитися, але водночас ви перед батьками, в першу чергу, і частково перед нами зобов'язані вчитися добре, зобов'язані бути активними, не бути байдужими. Фактично, в час війни, кажу вам, як є, будь-які знання є в першу чергу зброєю. І ми над своїм ворогом маємо мати перевагу якраз завдяки своїм знанням. Тому вчіться, будь ласка, це дуже важливо. І від цього в тому числі залежить те, яким чином закінчиться війна. Нашою перемогою чи нашою поразкою. А якщо закінчиться поразкою, то й нас усіх не буде. Далі. Ось такі речі.
Тобто запишіть зараз, про що дитина має право. Можете поставити на паузу, а можете просто вивчити це усно, не обов'язково це записувати. Просто якщо є бажання. І жодна дитина не повинна бути. Також запишіть, про що йдеться. І головний обов'язок п'ятикласника, зверніть увагу, головний обов'язок п'ятикласника, нижче напишіть, це вчитися і поважати старших. Старших — це значить батьків, дідусів, бабусь та вчителів. На цьому все. Що саме робити, щоб здати домашнє завдання, у вас написано в класрумі, і ми про це вже поговорили. Дякую вам за урок. Сподіваюсь, у вас все вийде. Якщо будуть якісь питання, будь ласка, пишіть мені в Вайбері. На все добре, успіхів!